Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Політика.
У ці хвилини президент Сполучених Штатів Америки виступає з промовою з овального кабінету. Наразі деталей немає, повідомимо згодом. Нагадаю, нещодавно Трамп заявив, що розглядає можливість ввести масштабні санкції проти Росії. Такий допис він опублікував у своїх соцмережах. Трамп написав, що зважаючи на те, що зараз абсолютно тисне на Україну на полі бою, США можуть ввести банківські санкції і тарифи проти Росії, поки не вдасться досягнути припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання. Він закликав Росію та Україну сісти за стіл переговорів негайно, поки не стало занадто пізно.
Війна.
Росія вночі здійснила чергову масовану атаку по Україні. Окупанти запустили 67 ракет та 194 дрони. Як повідомили у повітряних силах, сили ППО знищили 34 ракети. Крім того, до 10 ворожих ракет не досягли своїх цілей. Також вдалося збити 100 шахедів, 86 безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені, без негативних наслідків. Цієї ночі французькі винищувачі «Міраж» вперше відбивали масовану атаку ворога. Крім цього, до збиття цілей залучали винищувачі F-16. Ціллю масованого ракетно-дронового обстрілу були об'єкти енергетичної та газової інфраструктури України. Пошкодження є на Одещині, Харківщині, Полтавщині, Тернопільщині, Дніпропетровщині, а також на Прикарпатті. Російська армія прорвалася через український рубіж оборони південніше Суджі у Курській області. Сили оборони намагаються стабілізувати ситуацію. Про це повідомив співрозмовник «Української правди» в одному з підрозділів у цьому районі Курщини. Це сталося не раптово, а поступово і планомірно. Ще до Нового року росіяни зайшли на Курилівку, село південніше Суджі, де одна з наших бригад залишила позиції. Після цього противник накопичував сили і систематично проводив штурмові дії. Американська аерокосмічна компанія «Максар» відключила Україні доступ до своїх супутникових знімків. Про це на правах анонімності мілітарному підтвердила декілька користувачів комерційного сервісу. Фактично ж відключення стало наслідком заборони уряду Сполучених Штатів на надавання Україні розвідувальних даних. Тим часом Велика Британія продовжить надавати Україні розвіддані. Зокрема, британці допоможуть Україні підтримувати систему раннього попередження про напад і певною мірою допомагатимуть завдавати удари вглиб території Росії. Водночас Британія не зможе передавати спільні дані з Сполученими Штатами. На Чорнобильській АЕС рятувальники остаточно ліквідували тління. Про це повідомила у Фейсбуці міністерка захисту довкілля Світлана Гринчук. Радіаційна ситуація на об'єкті незмінна і перебуває під постійним контролем. На території станції і надалі чергуватиме підрозділ ДСНС. Там продовжують радіаційний та тепловізійний моніторинги. Нагадаю, 14 лютого о 2-й ночі росіяни атакували ударним дроном із фугасною бойовою частиною арку над четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС.
Політика.
Україна та Сполучені Штати Америки проведуть зустріч у Саудівській Аравії. Президент Зеленський підтвердив, що здійснить візит до держави 10 березня. Він зустрінеться зі спадкоємцем принцем Саудівської Аравії. Після того його команда залишиться для роботи з американськими партнерами. Радник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий заявив, що переговори України і США стосуватимуться двосторонніх відносин та шляху до миру в Україні. Зустріч також є однією з нагод підписати угоду про копалини, але Тихий закликав не забігати наперед. Речник МЗС також додав, в Україні немає жодної інформації про присутність російської делегації у Саудівській Аравії. Лідери країн ЄС за підсумками засідання Європейської ради у Брюсселі схвалили підсумкове комюніке з пунктом щодо подальшої підтримки України. Документ схвалив 26 країн-членів ЄС. Разом з Угорщиною держави підтримали план президентки Європейської комісії щодо переозброєння Європи. Європейські лідери усвідомили, що вони більше не можуть залежати чи сподіватися на підтримку Сполучених Штатів Америки у питаннях безпеки. Саме тому і скликали саміт для країн ЄС. Про це ексклюзивно для FM Галичина розповів український дипломат Андрій Дещиця.
Ідея створення східного щита, звичайно, вона має сенс, вона має право на існування, але в повній мірі вона запрацює тоді, коли до цього східного щита буде долучена Україна. Зараз обговорюється питання східного щита на кордоні з Росією і Білорусією. Очевидно, звідти найбільша загроза є, але без залучення України це такий щит буде достатньо слабкий. Тим паче, що насправді, як показало життя і як показало не останні кілька років, 3 роки особливо широкомасштабної російської агресії проти України, 11 років війни, що лише Україна здатна поки що захищати і себе, і тим самим захищати Європу від зовнішньої агресії, в даному випадку від російської агресії. Тому, якщо європейські лідери будуть думати про створення справжнього захисту для себе, то тоді без України це їм зробити не вдасться. Сподіваюся, що на це піде певний час для розуміння цього, але цей час не буде так довгий, як час, коли було потрібно європейським лідерам усвідомлювати, що вони мають подбати про свою безпеку і збільшення видатків на оборону.
Тим часом політолог Вадим Денисенко розповів ексклюзивно для FM Галичина, що саміт Європейського Союзу не приніс жодних несподіванок. За його словами, Європа дійсно робить кроки для створення сильної армії.
Але ми повинні розуміти, що для того, щоб втілити в життя ці безпекові наміри, Європейському Союзу потрібно як мінімум 7-8 років, а може навіть і більше по деяких аспектах. Тому, коли ми зараз говоримо про те, що Євросоюз стає незалежним, ми маємо розуміти, що це буде не сьогодні і не завтра, а це означає, що Європейський Союз змушений буде домовлятися із Сполученими Штатами Америки з усіма наслідками, які чекають нас в цьому аспекті. Тому що ми зараз знаходимося на вістрі переговорного процесу між Європою та Сполученими Штатами. Ці переговори складаються із трьох великих частин. Перша частина – це Безпековий фактор, друга частина – це невведення 25% мита на європейські товари, і третє – це питання України.
Додам, кілька держав-членів ЄС оголосили про виділення до 15 мільярдів євро на додаткову допомогу Україні. Про це заявив президент Європейської ради Антоніу Кошта.
Економіка.
Україна отримала перші кошти від Великої Британії з доходів від заморожених російських активів. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, мова про 940 мільйонів доларів. Кошти спрямують на зміцнення української обороноздатності. Нагадаю, торік країни G7 погодила спільне надання Україні позики на 50 мільярдів доларів. Кошти надаватимуть як кредит та погашатимуть його з доходів від заморожених російських активів.
Кримінал.
У Рівному Служба безпеки України затримала жінку, яку підозрюють у влаштуванні теракту біля міського ТЦК. Як повідомила ФМ Галичина речниця управління СБУ в області Анна Свінціцька-Савчук, жінка мала залишити вибухівку поблизу військового об'єкта, коли на його території перебувала б максимальна кількість людей.
Фігуранткою виявилася 42-річна жителька Вінниці, яка потрапила до уваги ФСБ, коли шукала швидких заробітків на телеграм-каналах. Як свідчить наявна інформація, російська спецслужба планувала підірвати вибухівку разом з терористкою, щоб ліквідувати її як зайвого свідка.
Культура.
Виконавча рада українського ПЕН ухвалила рішення виключити Юрія Винничука з українського ПЕН за висловлювання, що суперечать цінностям організації та шкодять її репутації. Рішення оприлюднили на Фейсбук-сторінці українського ПЕН. Мова про висловлювання письменника та журналіста Юрія Винничука, викладені у колонці «Будь колись розпусна епоха» для видання «Збруч». Текст став реакцією письменника на відсторонення від роботи викладача Львівського національного університету Йосипа Лося, якого звинуватили у домаганнях. У своїй колонці Винничук міркував про те, що за часів його молодості сексуальні домагання були нормою, а секс, цитую, із п'яною, майже непритомною дівчиною був у порядку речей і не вважався зґвалтуванням. Український ПЕН не толерує проявів гендерно зумовленого насильства. У західних областях завтра буде хмарно з проясненнями. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 1 до 18 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 14. Це був інформаційний підсумок дня. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.